Величезний вибір автомобілів на луцькому авторинку, як завжди, але сьогодні хочу вам показати рубрику 8-10 тисяч. Що пропонує, які пробіги, йдемо зараз покажу, зробимо огляд, покажу, що є. Категорія 8-10 тисяч. З вас лайк та підписка. Не забувайте, ми займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити, обслужити за потреби, доставити автомобіль, ми вам можемо в цьому допомогти. Автомобілі завжди перевіряємо детально від А до Я. Контакти наші, як завжди, знизу. Щось цікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує найбільший авторинок в категорії 8-10 тисяч. Відкриває нашу рубрику, звісно, це Меган третього покоління. В даний бюджет стає прекрасно, показую. Зустрів такий сіренький екземпляр на гарній комплектації, парктроник, туманка, легкосплавний диск, проста в нас оптика, безключовий доступ, він у нас в Bose, люк, панорама, релінг поверху присутній і, звісно, пішли по характеристиках. 9700 він у нас вартує на старті, 178 заявляють пробігу, 12 рік, 1,6 це в нас дизельок. Дивимося, непогано виглядає. Одразу по салону комбінована шкіра алькантара, підігріви сидінь, повний склопакет, електростоянкове, шестиступка навігація, все присутнє. Тобто хороша комплектація в даний бюджет. Ось такий екземпляр. Камера заднього вигляду, парктроник зад так само в нас присутній. Ось такий перший екземпляр зустріли. 9700 такі автомобілі в даному бюджеті можна шукати. І йдемо шукати, показувати вам наступний. Зустрічаємо ось такий синенький гольф, шосте покоління. В даний бюджет можна шукати такі автомобілі. Показую: туманка, омивач, проста фара, легкосплавний диск, у нас літня гума присутня, чорні дзеркала, хром-пакет у нас, релінг поверху. По характеристиках 9999, 235 пробігу, 11 рік, рідна фарба, заявляє продавець, 1,6 у нас дизельок. Показую відразу салон. Шкіряне кермо, мультикермо, механіка п'ятиступка, підігріви сидінь, великий у нас монітор, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ, повний склопакет у нас є. Підтоновано трішки позаду, шторка зад присутня, форкоп позаду також у нас є. Ось такий екземпляр ще зустріли за вартістю 9999, 235 заявляють пробігу, 11 рік, і йдемо шукати наступний. Ну і звісно, в даний бюджет Шкода Octavia A5 стає. Зустрів два екземпляра, чорний, синенький, і також вам покажу. Почнемо з чорного. Лінза туманка, легкосплавний диск, чорний колір, люк присутній, релінг поверху присутній, 11 рік, 1,6 дизель, 8100 вартує, 264 заявляють пробіг. Відразу по салоні. Механіка в нас шестиступка, підігріви сидінь, мінімальне мультикермо, комбінована тканина, не розширений в нас монітор, повний склопакет, автосвітло, автодощ присутній.
Ось так виглядає позаду, шторка, форкоп, парктроник в нас присутній. Ось такий екземпляр, механічна коробка, 800 264 заявляють пробіги. І відразу не виключаємося, тут покажу вам цей синенький екземпляр. Бачимо, вона в нас на тюнінгу. Губа, лінза, туманка, гарний легкосплавний чорний диск, всесезонна гума, релінг поверху є. Це 12 рік, 9100 вартує, 192 заявляють пробігу, 1,6 дизель. Пригнана вона в нас із Німеччини. Комбінована тканина, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, вона в нас в автоматі, вона вже у нас з розширеною мультимедією, шкіряне кермо також присутнє, тонована. Позаду шторка є, так само присутній тюнінг позаду у нас, парктроник зад також є. Ось такі два екземпляри зустріли, 9100, і йдемо шукати наступні. Якщо розглядаємо щось містке, це, звісно, Сценік, ну ще, звісно, багато тут автомобілів може бути такі, як Туран, такі, як Peugeot 5008 чи 3008, але зараз показую Сценік, якщо зустріну, покажу ще і інші екземпляри. Це в нас на Bose комплектації, це в нас 11 рік, 8100 він у нас вартує, 203 тисячі заявляють пробігу, він у нас грандовський семимісний. Люк у нас присутній, парктроник, туманка, проста фара, легкосплавний диск, безключовий доступ складання. Відразу показую комбінований у нас салон, шестиступка електростоянкове, шкіряне кермо, повний склопакет. Ось так він у нас виглядає. Задній ряд сидінь. Позаду у нас також бачимо є два складених міста. Парктроник присутній назад. Ось такий екземпляр зустріли. 8100, 203 пробігу, 1,6 дизель. Йдемо шукати наступні. Зустрів ще одного Сценіка і покажу, 150 тисяч заявляють пробігу. Це в нас також третє покоління, також він у нас грандусі, без рейлінгів, без панорами, безключовий є легкосплавний диск, парктроник, туманка, лінзована у нас фара, бачимо, пригнаний у нас зі Швейцарії. І по характеристиках 12 рік, 1,5, 150 заявляють пробігу, 8950 вартує. Відразу показую салон. Комбінована шкіра тканина, шкіряне кермо, шестиступка, навігація, електростоянковий, повний склопакет. Теплий, хороший, сіточка позаду бачимо. Шторка також позаду є. Парктроник зад без форкопу. Ось такий ще цікавий екземпляр, дуже хороший пробіг, звісно, його потрібно перевірити, чим дійсно тут такий. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий цікавий Peugeot 5008, покажу також вам його детальніше. Лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск, складання дзеркал у нас присутнє по характеристиках 11 рік, 2-літровий дизель, 9900 вартує, 217 заявляють пробігу у нас. Він у нас на гарній комплектації, він у нас в автоматі, шкіряний салон, тут стоїть хороший гідротрансформаторний автомат.
Гарно, повний склопакет, все в нас присутнє. Трішки підтонований позаду, сітка зад присутня, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий ще екземпляр також в даний бюджет можна шукати. 11 рік, 217 пробіг, 2-літровий дизель, 9900 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ось таких два чорних Таурана і також показую вам їх детальніше. Починаємо з першого. Проста у нас оптика, туманка присутній у нас легкосплавний диск, релінг поверху. По характеристиках це в нас 11 рік, 1,6 дизель, 240 заявляють пробігу, 9950 вартує він у нас на старті. Відразу показую салон. Комбінована тканина, шкіряне кермо без мультикерма, повний склопакет, підігріви дзеркал, механіка шестиступка, клімат, проста в нас не розширена мультимедіа. Задній ряд сидінь, шторка у нас присутня, парктроник зад також ж само у нас присутній. Ось такий екземпляр, 9950. І відразу покажу другого, також у нас легкосплавний диск, літня гума, релінг поверху, проста фара, туманка. По характеристиках це 13 рік, 1,6 дизель, також у нас 240 пробігу, з Бельгії, 10550. Трішки даний екземпляр у нас дорожче, але і свіжіший рік. Показую зразу салон. Комбінована тканина, шестиступка, тут уже в нас стоїть мультимедіа, тут у нас присутнє мультикермо. Також ж само підігріви, повний склопакет, автосвітло, автодощ присутній. Задній ряд сидінь, шторка позаду, парктроник зад присутній. Ось такі два екземпляра зустріли і йдемо шукати наступні. Так, якщо розглядаємо щось із кросоверів, це може бути такий автомобіль, як Hyundai Tucson, Kia Sportage, Dacia Duster, Qashqai до 10-го року. Якщо розглядаємо там Qashqai від 10-го року, часте питання, часто питаєте бюджет від 10 тисяч, щоб знайти дійсно хороший живий екземпляр з пробігом до 300 тисяч. Поки показую вам Hyundai таку, якщо зустріну, покажу і інакші. Туманка, проста фара, легкосплавний диск, зимова в нас ще гума, 2-літровий бензин, 183 заявляють пробігу, 8150 вартує, релінг поверху є. Відразу показую салон. Він у нас на шкіряному салоні, повний склопакет, механіка у нас п'ятиступочка. Ось так він виглядає, тонований позаду. Форкоп у нас присутній на такому автомобілі, звісно, він же ж має бути. 8150. І ось таку незначну підбірку в даному бюджеті вам показали. Ціни плюс-мінус бачили, пробіги бачили. Багато ще автівок можна розглядати, яких не показував, скажімо, такі як Volvo V50, Є Kia Ceed у нас стоїть, Hyundai i30, щось з робочого. Також ж само можна дивитися, скажімо, там Renault Kangoo, там район 14, там 10-14 роки, Dacia Duster і так далі. Тобто є автівки, цікавить пошук, телефонуйте, ми вас проконсультуємо, скажете нам, який у вас бюджет, ми вас проконсультуємо, чи знайдемо ми вам авто в такому бюджеті. Тобто контакти знизу, пишіть в коментарях, що показати і зробити огляд в наступних відео.